Вітаю вас! Мене звуть Мар'яна Войтович. Ми у студії каналу «Клавіші». Давно ми з вами не бачились, але зрештою присідайте зручніше і переглядайте. У нашій студії Алекс Громаковський, це є GREMO. Не так давно ми спілкувалися з Алексом із Чикаго по Зумі. Е, думки матеріалізуються, і ми сьогодні побачилися вживу. Алекс, вітаю вас! Привіт! Привіт. Скажіть нам щось по-своєму, по, е, по-чикагськи.
Hello from Chicago.
Як настрій? Я бачу, ви, ви до нас таки забігли з хорошим настроєм.
Я взагалі дуже хорошому настрої зараз перебуваю, тому що все виходить так, як я запланував. Поїздка не дарма. Получається, що підтримувати і матеріально, і морально, і робити благодійні заходи, концерти, все отримовується, отримовується давати інтерв'ю там, де потрібно, встигаю по часу, так що все круто.
Я хочу сказати, що Алекс є за походженням білорус, дружина з Західної України, з Тернопільської області, наскільки я пам'ятаю. І Алекс зараз проживає в Чикаго. Тому у нас такий українська, білоруська, англійська мова, правильно? <laughs> Правильно.
Абсолютно.
Алекс, ми тоді розмовляли, ви тоді давали багато концертів за кордоном, благодійних.
Ну так, у нас було дуже багато.
З дружиною. Зараз ви приїхали сюди в Україну.
Ну, це моя вже друга поїздка в Україну. Перший раз я тут був а, після трьох тижнів а, початку війни, і я був тут десь півтора місяці. Якраз тут ми також робили, а, почалися благодійні концерти, і я попав на декілька з них. З них а, також ми презентували тут дві пісні, які були написані а, відразу після початку війни. Перша – це «До хмар», яку я присвятив привіду Києва, і друга «American Ukrainian», американський українець, яка присвячена а, дружбі а, українських, українських і американських людей, двох народів, двох націй.
Ми тоді говорили з вами за, за авторські пісні, за авторський проект, але поміж те, я знаю, що ви виконуєте пісні Скрябіна. І ви отримали офіційний дозвіл. Розкажіть, як це виглядає?
Так, так. <laughs> Я отримав офіційний дозвіл на три пісні Скрябіна. Перша пісня – це «Сам собі країна». «Сам собі країна», яка вже, в принципі, на всіх площадках, ви можете її послухати там. А дві останніх пісні – це поки що маленький секрет. Я не буду казати, як вони називаються. Це все в процесі, ми будемо їх робити. І я думаю, що за рік ми покажемо. Тому що помимо пісень Кузьми, я ще маю свої авторські пісні, які також потрібно показувати людям. Ну, не все відразу, все поступово.
Чому саме творчість Кузьми?
Чому саме творчість Кузьми? Це дуже хороше питання, і мене дуже багато питають про це. По-перше, Кузьма дуже близький мені по духу. По духу, по, по мисленню, по висловлюванням. Тому що, ну, і я взагалі люблю таких людей, я якби респектую таким людям, які не бояться висловлювати, висловлювати свої думки. Так, як, так, як вони думають, так вони і кажуть. І це правильно. Це правильна позиція. Це називається свобода слова, freedom. І я це дуже ціную. Ну, не тільки, не тільки через те, що я живу в Америці, де freedom – це на першому місці. А взагалі, я просто я сама така людина також. Я люблю свободу слова, я люблю висловлюватися. Може, це буде десь дерзко деколи, але щоб це була правда. Я це люблю, і в Кузьми це е, всі пісні такі.
Чи у вас була змога познайомитися?
Ні, на жаль. На жаль, коли Кузьма помер, ну, попав в аварію і помер, я тільки переїхав до Америки, і я тільки почав знайомитися з українськими піснями, з українським шоу-бізнесом. І от за ці сім-вісім років я вже багато чого встиг побачити в українському шоу-бізнесі. І от пісні Кузьми мені запали в душу, тому що вони дуже-дуже смис... мають дуже потужну смислову нагрузку. І я це ціну... я ціную це. Але дуже прикро, що люди такого формату становляться легендами після смерті. І пісні становляться популярними. Якби я не кажу, що при житті Кузьма не був популярний, він був. Але, як показує, на жаль, як показує така практика, люди становляться легендами і популярними після смерті. Це дуже-дуже прикро, і я дуже шкодую, що я не знаю Кузьму особисто. особисто. Але я буду все робити для того, щоб його пісні, які я зможу виконувати офіційно, звучали а, максимально достойно і по-новому.
Ми заговорили за Кузьму, він однозначно був дуже великим патріотом України.
Так.
Він дуже багато допомагав, і я думаю, що зараз в цей момент він би йшов також з автоматами, з калашами воювати, мені так здається, при такій-то великій війні, що зараз відбувається в Україні. І вас теж спонукала така думка потрапити доброволь... добровольцем на війну.
Так, в мене була така думка на початках, коли я приїхав сюди, я їхав вже готовий з інвентарем, з армійським, в білоруський батальйон, тому що я білорус, і я хотів бути добровольцем, а, туди ще, ще туди, це, це був білоруський батальйон Кастуся Калиновського, зараз вже це полк. Вот. Але там щось у нас не вийшло з документами, тому що я подавав ну, там деякі документи, і через те, що я американець, там дуже-дуже довга проверка була, перевірка, я вибачаюсь. І у нас там щось, несостиковки якісь пішли. І вийшло так, що я не мог чекати, не, не зміг чекати, мені потрібно було їхати до Америки, бо в мене там купа своїх справ накопи, накопичилося тоді. І так сталося, що я не попав туди. Вот. Але я не знаю, це добре чи ні, але може це й до кращого, тому що зараз я можу допомагати іншими справами.
Кожен на своєму фронті може допомагати.
Так, так, це, але потуга була, попитка була, і я питався це робити. Понятно, що якщо довести це до кінця, то в будь-якому випадку я був би там. Але, знаєте, це пройшов якийсь час, і я подумав, що я реально можу приносити більшу користь, знаходячись в Америці, знаходячись тут, і морально, морально і матеріально допомагати українцям, біженцям, військовим, теробороні, також робити благодійні концерти, збирати, збирати кошти. Ну, це також а, такий великий кавалок роботи, який потрібно робити. І як десь я чув, що хтось висловлювався так, що волонтери і а, З С У – це два крила, які повинні а, махати в унісон. Тому як це буде, два крила будуть потужні, то тоді цей птах буде летіти далеко.
Зараз ви в Україну приїхали надовго?
Я вже тут як десь чи три з половиною, чи чотири тижні вже. Так, ми вже встигли зробити декілька благодійних концертів. Ну, разом з лейблом, музикальним лейблом Monotone Music Label. Це були концерти по Західній Україні, збирали кошти, люди донатили, дуже, дуже потужні донати були. І десь, по-моєму, я приймав участь в чотирьох чи п'яти концертах вже. І всі е, кошти йдуть на потреби З С У, на потреби біженцям. Ми, я точно пам'ятаю, що ми збирали на Карпатську Січ, батальйон Карпатська Січ, е, на полк Азов. І ще на якусь бригаду ми збирали, але чесно не пам'ятаю е, на яку. Бо десь крутиться в мене тут, але я...
А чи можете пригадати, які суми?
А останній, я пам'ятаю, останній ми точно зібрали сто вісімнадцять тисяч із чимось гривень за один концерт.
За один концерт?
Так, за один концерт ми зібрали і відправили на потреби З С У. Так, ну не я один, це Monotone Label Music, і там була така солянка артистів.
Зрозуміло.
І от ми разом всі це зібрали, зібрали і відправили на потреби З С У.
Тобто ви сюди в Україну приїхали з місією, щоб співати на концертах благодійних і допомагати З С У, і волонтерам.
Абсолютно. Так.
Коли дружина, дитина де? З вами?
Дружина, дитина в Чикаго. Чикаго, так, тому що, ну, по-перше, там а, залишилася основна робота, яку я маю.
Це наша така сім, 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 сімейна справа, це бізнес, який потрібно вести, який, який потрібно доглядати. І якщо ми б вдвох були тут, то хто б там би залишився? Я ж не залишу там сина, шестирічного, шестирічного сина. Тому вони там, і це таке було совмісне рішення, що вони залишаться там.
Ну, як дружина, я думаю, що їй страшно було вас відпускати сюди.
Перший раз. Перший, перший раз, коли я летів, тому що це такі, тільки три тижні пройшло після вторгнення. Але, ви знаєте, вона мене підтримувала завжди в цьому. То якби було таке моє рішення, я сказав, що я їду, ну, сто процентів, навіть не тримай мене. І, ну, в принципі, вона мене а, підтримує в будь-яких моїх якихось а, ідеях, ну, в рамках розумного, як кажуть, так? І все, вона не, не, не сопротивлялася, скажімо так. <laughs>
А зараз відбуваються за кордоном благодійні концерти? Дружина організовує, так?
Так. Так, так, вона організовує, вона займається організацією благодійних зараз концертів. Взагалі вона займається організацією просто концертів. Так, в Америці в неї є большая рекламна потужна компанія, яка це, це робить. І зараз, саме зараз, це тільки благодійні концерти. Вона приймає українських гостей, українських артист, артистів там. Вони також збирають кошти разом з дівчатами з благодійного фонду. В неї там є дівчата, є благодійний фонд, який вони разом об'єдналися зараз, і вони збирають ці кошти. Останні от кошти, що були зібрані, така потужна сума, це було шістдесят тисяч доларів. Але це було десь три місяці тому. В Чикаго якраз проходив концерт, захід. Там були, я точно пам'ятаю, що там була Злата Огнєвіч з українських зірок, шість хто, але не пам'ятаю точно. Пам'ятаю, що Злата була точно. От. І от на тому концерті вони зібрали шістдесят тисяч. Ну, я в той час був тут вже, в Україні, це було три місяці тому. І ці гроші пішли на Чернівці, там будується Дом добра. Дом добра – це така назва прихистка для дітей, для сирот і також для мам, які залишилися тільки з дітками, без чоловіків, які постраждали через війну. І до сьогоднішнього дня ми будемо допомагаємо і будемо допомагати строїти цей будинок, ну, як тільки зможемо, збирати якісь кошти. Але кошти збираються тільки там, в Америці. В Америці. Тут, то, що я приймаю участь в яких благодійних заходах, це все йде на підтримку Зе Се У, на підтримку біженців. А то, що проходить там у нас в Америці, всі гроші збираються і відправляються на, туди, на Чернівці, для будівництва того дому добра.
Gremo, псевдонім, чи можете розказати про нього?
А що по нього казати?
Звідки з'я... ну, звідки з'явилися, чи довго думали над псевдонімом, над тим проектом?
<laughs> Ви знаєте, це як у кожного музиканта, який собі думає псевдонім, якийсь stage name, як кажуть, це така буває проблема. Ну, в мене якби проблеми взагалі не було, щоб придумати цей псевдонім, stage name, тому що моя фамілія Громаковський. Але е, в англійській, по-англійськи це буде Храмаковський, Храмаковський, якби вони Г не кажуть, Храмаковський, і так пишеться через H, коротше. Ну, е, не суть. То була Громаковська фамілія, е, я взяв корінь, слово «гром», і почав його і так, і сяк <laughs> перекручувати. Тому що мені хотілося щось таке особливе придумати, щоб не зв'язувати з псевдонімом з якимось там е, словом зі сторони. Хотілося своє це зробити, зробити це проєктом, зробити це брендом. Ну і так вийшло GREMO. Мені сподобалось. І потім я десь дивився, і я не пам'ятаю, з якої мови переклад, переклад був ідущий, ідущий вперед. Якось таке. Коротше, іти вперед.
Іти вперед.
І воно як так співпало, пазли склалися. По життю я так, по своєму житті я так і роблю, і так псевдонім так <laughs> також таки отримався, да.
Я ще дивлюся на ваші аксесуари. Вони такі великі, в очі дуже кидаються. <laughs> Покажіть ближче в камеру вашу, так.
Да. Е, да, це, це е, ну, декілька тижнів тому е, ми створили логотип.
Розкажіть, про що, що це?
Так, ну, був логотип GREMO, і ми створили, ще додали туди е, обличчя пса. Ну, в мене ця ідея возникла, якщо чесно, вже рік тому, але ми, мій песик ще підростав, доростав до цього. Я маю великого пса, такий це е, італійський мастиф Кейн Корсо, Кейн Корсо порода. Його звати, його звати Рем. Так, якщо з GREMO забрати G і O, то виходить Рем. То у нас GREMO, пес, Рем посередині. Ну, коротше, це, це лого щось значить, коротше. Якщо, як ти не крути, забираєш G O, то Рем, так, і тут обличчя пса. І цей чувак мені приносить, приносить мені удачу, тому що я дуже люблю собак, я дуже люблю цю породу. Я шукав його, я брав його не просто так, я брав його від брідера, там, ну, бридер – це розводчик. Їздив за ним, за ним там півтори тисячі майлів, Я його з Техасу забрав, він такий, коротше, переселенець. <laughs> Пів Америки проїхав, щоб в Чикаго проїхати. І...
Так, як його власник.
Так, як і я, такий.
<laughs> Пів світу приїхав і живе в Чикаго.
<laughs> Да, да. І він такий чувак, якого я дуже люблю, він дуже послухмяний, він мене... Я його навчаю постійно, щось йому розказую, команди він мені всі робить. Він ще такий бейбік, йому десь рік і...
Маленький ще.
Мале... Ну як маленький, він ще юнець такий, під... підліток. Рік і п'ять місяців йому, так? Але він вже такий великий, вже тягає там всіх, як, як потрібно. <laughs> Потрібно, коротше. Якщо не маєш змогу, то він тебе і завалить, і потягне. Він такий кінь вже дуже великий пес. Вот. Колись, я думаю, що я познайомлю аудиторію з цим псом, тому що в мене є таке бажання показати його людям, брати з собою його на якісь концерти. Це, це якби моя така ідея була. Вот. Це, він мій талісманчик. І свій талісманчик я якби поставив собі на логотип. Так що тут аксесуарчик такий. Так що в мене там є...
Який з вами завжди допомагає.
Так, я думаю, що да, він мені допомагає.
Хочу запитатись вас, ви давно переїхали з Білорусі, ви там народились в Білорусі, правильно я розумію, так?
Народився. Так.
І дуже давно вже переїхали.
З Білорусі я переїхав у дві тисячі десятому році в Україну, до Києва. Так, до Києва я там прожив десь а, з десятого по п'ятнадцятий рік, і в п'ятнадцятому році я вже поїхав до Америки.
Хочу запитатись взагалі, як ставлення білорусів до українців?
Це, якщо чесно, зараз для мене це трішки таке важка тема і важке питання, тому що я давно там не живу, але у мене там родичі живуть, батьки, брат, там бабуля ще живе, родина вся.
Тобто родина живе, і ви з ними спілкуєтесь, підтримуєте
Абсолютно, так, так, спілкуюсь. Дуже багато друзів там. Але ви знаєте, не кожен хоче висловлюватися про події, що про, про війну в Україні. Тому що вони запугані, вони бояться. Ну, що тут якби прикривати, скривати, що, що скривати, там, там, ну, там диктатура. Там диктатура, люди цього бояться, і, бо вони бояться, як це, потерять на українській, по-українськи, втратити, втратити, по-перше, свою свободу, свою роботу, свою якусь заробітну плату, тому що знайти хорошу роботу важко.
втратити? Тобто там панує е, російський мір.
Абсолютно. Там російський мір, ну, тому що Білорусь абсолютно стовідсотково під Росією, і е, деякі білоруси, як це б не було прикро, вони підтримують руський мир, але не всі. Дуже багато, в основному молодь, вони е, проти того, що зараз відбувається в Україні. І вони дуже не хочуть, щоб це відбувалося. Вони тільки за мир, і вони не хочуть воювати проти України. Це сто відсотків, тому що я ж кажу, я там маю друзів, я там маю родину, і я чую якби волнення, які в Білорусі проходять, настроєння в Білорусі, я знаю, що там, в принципі, відбувається, але я не знаю не все, тому що я там не живу, в принципі, тільки так, деякі речі, речі, речі. Так? А, вот. А, і от через те, що люди бояться, вони запугані, тому вони не хочуть вставати і йти проти. Проти влади, проти держави. Я розумію, що це було в двадцятому році, люди щось питали, питали зробити, це по прикладу Майдану, вони бачили, як це українці робили. Але, на жаль, Білорусь – це не Україна. І там неможливо робити те, що було в Україні. Так? Тому що там, <laughs> як я вже кажу, що там на квадратний метр землі міліції і силових структур більш, ніж, ніж людей. Так. Тому там, ну, що там той Білорусі, там офіційно там десять мільйонів населення. Тому таку країну тримати під колпаком це дуже просто.
Що можете побажати українцям, глядачам?
На сьогоднішній день я можу побажати тільки а, бути всім разом, щоб не розвалилась а, ця, ця ячейка. Тому що якщо українці зараз будуть об'єднані, будуть разом, тільки так і такою, знаєте, така як машина, яка їде і не розвалюється, кола не відпадають, нічого. Якщо машина їде, потужна машина, вона проб'є будь-який таран, так? Якщо ми будемо разом. Тому я бажаю е, єднатися, допомагати, донатити, допомагати військовим, допомагати біженцям. І тільки так можна витримати. Тому що, на жаль, як ми бачимо, ну, мой, якби моя думка, що це, ця війна ще буде тривати деякий час, може навіть довго. І тому потрібно набратися терпіння і допомагати нашим хлопцям. Да, так що єднаємось, єднаємось, донатимо, допомагаємо, і перемога буде.